Прем'єру. А, це теж крафтовий український продукт, називається торгова марка «Галицькі пагорби». Село Чортків Тернопільської області. От. Чортків, Тернопільська область, південь Тернопільщини. А, крафтова виноробня «Галицькі пагорби».
Е, вони кажуть чортки.
Чортків, ага, ага.
Там сири звідки, да? Сир, сир там роблять.
Теж власний він.
Сир теж так, так.
Сир чортків, я бачив сир чортків.
Теж власний виноград.
Е, власний.
От чорти.
Так, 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 виробляють. В них це було вже пріоритетно робити. І, до речі, якщо ви підпишетесь на їх сторінку в Інстаграмі, є дуже багато цікаві нові підходи, сучасне виноробство, все так гарно, стильно, але, на жаль, ще немає свого сайту. От е, Галицькі пагорби, Galician Hills.
А він зараз не потрібен сайт.
Угу, угу.
Інстаграм досить нормальна інформативна сторінка.
Так.
Про,
Ну, ну, на жаль, в
Зараз сайти це вже все.
про них знімали, про них знімали в Ютубі.
Інстаграмі не зустрінете
Е, оце, м, програ-, цикл програм у нас є по виноробнях, які є, я не пам'ятаю наразі, що це за канал, але про них
канал.
То Богдан Зухер чи хто?
знімали, є цілий сюжет. Е, от не пригадаю. Там і Галицькі пагорби були, там були і, і, м, Янчинські оці вина. Ну, коротше, вони їздили от саме тим регіоном, там ціла програма є. Там дуже багато цікавих оцих
Сайт зараз вже не потрібен насправді.
За це вино вони отримали золото у номінації «Краще помаранчеве вино».
виноробень.
А що за вино? А, просто помаранчеве.
Е, так, називається дуже красиве вино «Захцянка».
Ох, так.
Так, «Захцянка».
І ще раз по буквам Захцянка.
Да, от такий є.
А який сорт?
А, слухайте, ну сорт немає.
А.
Це тільки знає Сергій, і зараз, можливо, якщо ми будемо гарно себе вести, він нам
М.
Ну, будь ласка.
розкриє. Отже, це категорія Amber Wine двадцять третього року. Номерна партія двадцять дев'ята пляшка, як я зрозуміла, так?
Нічого собі.
А, міцність тут є і, до речі, одна, одинадцять відсотків спирту.
О, тут інформативність на візитці. О.
Так, бачите, краще смакує охолодженим і в доброму товаристві. Це те, що ми сьогодні і робимо.
Слухайте, ми виконали всі, всі норми.
Отже, Галицькі пагорби, та вино, яке зроблено на, е, за категорію Amber Wine.
Да, всі норми.
Дякую, мене <laughs> пам'ять. Дякую. Е, давайте продегустуємо.
Amber Wine це що значить?
Amber Wine – це Orange Wine, це кахетинська технологія цілими гронами, ягоди е, та дроб. Кажуть гості, це реально бомбічно, тому що тут цитрусові, це мандарин, це якийсь
Бомба.
Головне, щоб вона
сандал.
Не-не-не-не-не, сейчас не могу вспомнить.
зайшла, зайшла в Телеграм, подивилась.
Тут е, сандалові якісь нюанси, тут е, от, е, східні, східні ноти,
Ух ти.
Не могу вспомнить, що це ще.
Марокко, так?
Ну, це дуже східні, сейчас щось.
Олена, воно в наявності?
А?
Воно в наявності продаж, ні?
Захцянка є у вас?
Ні, немає.
Це, це не свекрові, це мені.
Я не забуваю,
І свекрові не кажіть, будь ласка, що вона взяла для себе ще бутилочку.
не забуваю повторювати, що е, Такий аромат і смак я відчувала саме в Грузії, в батьківщині амбер оранж вайнів, да, помаранчевих вин.
Какое-то варенье, не могу понять, какое-то клубничное варенье, какое-то.
Але такий я відчувала горний ладан, гірський ладан і медовий воск.
Ладан, да?
Да?
Мед, точно, это мед, вот, мед.
Оці всі, медовий віск. От, це все в старовинних древніх грузинських храмах воно присутнє.
И они тоже выдерживают э, в амфорах?
Е, е, так, так, у них є амфори.
Вот это вот.
Якщо ви прогуляєтесь на сторінках Інстаграму, вони купили, але у них амфори наземні. Маленькі яйцевідні, е, сучасні вже амфори.
Не в каплі.
Мені здається, це якийсь мускатний сорт. Або Йоханітер, або цитрон навіть.
Йоханітер або цитрон теж, я теж думаю.
Угу.
Ну, дуже круто зроблено. Це так магічно, е, це так, е, як таїнство якесь, да?
Очень.
Вино, як м-, о, це вино як з метаморфозами якимось, да? Ніби така східна дівчина з закритими очима, да? І в неї захцянка така, і в
Захцянка якась. Якась захцянка.
Захтянка.
неї тут все закрито, лише такі красиві очі видно, от якщо порівнювати з образом жінки. І оці всі шифонові од-, е, о, да, красиві плаття, спадаючі до полу вниз, тобто, ну, дуже таке магічне, красиве, таке шлейфове вино. Приємне. Тут і східні спеції є, але оцей горний гірський ладан, е, медовий воск, вони тут є легкі цитрусові мандаринові нюанси, відтінки. Дуже багате.
Що ти порекомендувала з їжі?
Дуже файно.
Можливо, якийсь, е, а, плов по-узбекськи, коли з ізюмом, да, з родзинками, з фруктами.
Я тоже так думаю, да. З, з изюмом, с фруктами, с сухофруктами, да.
Да, буде дуже смачно. Ну, п-, взагалі помаранчеве, воно таке самодостатнє, що я б його, ну, не дуже. Але знаєте що, можливо, курине філе з курагою буває так, ну, от щось таке якісь східні, або е, якісь е, м, е, курине філе з соусом теріяки, от, щоб таке щось було кисло-солодкі якісь нюанси, не, нестандартне.
Забаганка каприз.
О, да, все ж таки,
Тернопільчанка е, вчасно зайшла в Телеграм.
о, <laughs> нам повезло.
Захцянка, це називається забаганка?
Затянка.
Забаганка каприз, да.
Але красиво так звучить і по-українськи.
Угу.
Я думаю, що якщо ви захочете когось про...
Ну, кажуть, що то більше лемківська говірка, ніж тернопільська.
Угу. Ну, щось десь вони надихнулися, але я думаю, що навіть якщо дати грузинам, прародичам технології цього, да, вони будуть приємно вражені, тому що це європейське прочитання. Якщо ми будемо дегустувати амбер, оранж вайни, вони такі більш насичені, більш складні, а, більш екстрактивні, то тут така light все ж таки версія, а, да, воно дійсно оранж вже категорії, е, оранж все ж таки на європейський манер.
Воно греется, уже инжиром пахнет.
Так, так, сухофруктів тут багато.
Ну, слухайте, воно файне.
Файне.
І, і,
Це
Дуже прям.
ile коштує?
Захцянське, захцянське.
Олена, Олена, дуже прошу,
А зараз ми подивимось.
Захтянське,
привезіть
Е,
Не
таке.
захтянське.
пам'ятаєш, Сергій, продивитися?
Десь.
Що-що?
А от зараз Аня скаже.
Е,
А,
Сподіваюся, у вас буде таке.
Треба з ними списатись, тому що це, ну, мені дуже подобається.
Так, його в продаж треба ставити.
Це навіть... А скільки воно коштує?
Зараз намагаюся знайти чотириста шістдесят п'ять гривень.
А зараз
Угу.
Угу.
Добре, добре.
Е, а може ні. Ні, ні, це я не... Ні.
То знову лоза?
Ні.
Знову лози цих? Бакота Бей? Чи є? Хто у нас там? Раковецька лоза.
Ні, ні, це Галицькі пагорби. Зараз, зараз, зараз я намагаюся знайти.
Ні, я.
Дуже мало інформації, уявіть собі, майже, майже немає. Якщо замовляти, то, мабуть, їм треба писати в Інстаграм, так чи як?
Да, да, я думаю, що ну, просто треба.
А там в шапці профіля немає ніде? Ні прайсу, нічого.
М-м, цін ні.
Должно быть вот. э, А у них есть штрих-код.
Шкода.
Можно зайти.
Ну, я думаю, він на інстаграм і веде.
Галицькі пагорби.
Ні, на жаль, ціни немає.
Просто Інстаграм проще.
Не можу. От, е, бурштинове коло перше місце, а це можна віддати друге місце.
А от Нірвана, Медея, пам'ятаєш?
Е, теж були, теж були цікаві.
Дикі дріжджі, дикі дріжджі.
Да, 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 да. Тобто, ну, воно наряду, воно, його можна...
Медея, Медея була класна дуже.
Так, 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 так.
Медея.
Але коло було теж в своєму стилі, це м, круто.
Тут написано з білого винограду методом червоного вина.
Це теж Тернопільщина ж, правильно? Да.
Червоної технології.
Да.
Ну, то, ну вам треба.
Ну,
Так, коло Тернопільщина. Класно. Тобто, так.
Father's Wine Тернопільщина, а от Максим Кічма е,
А Фазерс це Тернопільщина.
Угу.
це Львів.
Львівщина, да?
Да, Львів.
Ну, дуже круто. Дивіться, українці стали, навчилися робити, е, гарний, якісний оранж. Так, чистий, цікавий, е, ін-, інтересний, дуже де-, в прочитанні. Тут можна ловити дуже багато нюансів, ароматів, які розкриваються.
З температурою воно розкривається по-іншому.
Ні, назву підібрали ідеально.
Так. І назва така реально захцянка. Оце щось таке, з-, коли забаганка реально, тому що є класичні сорти.
Да. Та-да-да. Коли хочеться чогось, не знаєш що.
Да.
І оце воно.
Ну що, Сергій, розкрий нам карти, що за сорт?
Ну.
Ні, ну але шикарні вина, ну просто.
Третій ніс теж дуже приємний такий, замружити очі і можна насолоджуватися.
Мені більше нравится ходить на дегустацию клуба «Винтаж» теперь.
Я прям не хочу виливати, але я боюся не дожити до останнього. <laughs>
Да.
Дуже приємно, гарно. Отже, сьогодні в нас вечір прем'єр, і дійсно те, що підібрав Сергій, дуже цікаво, воно а, настільки унікальне, що тільки сьогодні, тільки тут ви зможете таку лінійку спробувати.